Ви дивитеся новини на сьомому каналі. В студії працює Ксенія Сітінська. Вітаю. Україна відкрила перший цех з ремонту та виробництва бронетехніки, створений у партнерстві з концерном «Рейнметал». Це пришвидшить обслуговування німецької техніки безпосередньо на території України. На спільному виробничому майданчику працюють українські фахівці, а технічний нагляд здійснюють представники «Рейнметал». У майбутньому на цьому підприємстві планують виробляти нову техніку для українських військових. До одного гігавата власної генерації має з'явитися в Україні цього року. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. За його словами, це буде генерація за рахунок спалювання газу. У подальшому обладнання переведуть на водень. Це дозволить балансувати зелену енергетику. У наступні роки планується збільшення потужності на ще чотири гігавати. Нагадаю, росіяни знищили дев'ять гігават потужності української енергосистеми, серед них вісімдесят відсотків теплової генерації та третина гідроелектростанцій. Президент дав завдання відновити цього року все, що можливо.
Що таке дев'ять гігават? Берлін – це близько двох гігават потреби. Мюнхен – десь до трьох гігават. Ми вже втратили в рази більше генерацію, ніж обсяг енергоспоживання великих міст. Ми маємо зробити все можливе і неможливе для того, щоб зберегти наявну генерацію та по максимуму відновити своє втрачене.
Тим часом в Одесі на базі ка пе Те Ем О планують встановити дві електрогенераційні установки, які працюватимуть на газі. Про це повідомила очільниця комунального підприємства Анна Познякова. Установки з'являться у першу чергу у Київському районі та покриватимуть територію від площі Толбухіна до кінця мікрорайону Таїрова. Вони дозволять надавати тепло та воду під час відключень світла для двохсот п'ятдесяти тисяч людей. Загальна потужність газогенераторів шість і шість мегаватт. При цьому установки даватимуть електроенергію не тільки під час відключення світла, надлишок електрики продаватимуть у загальну енергосистему. За розрахунками комунальників, собівартість енергії на цьому обладнанні складатиме дві гривні сорок дев'ять копійок за кіловат на годину.
В цьому році ми очікуємо постачання цих машин, але окрім постачання цих машин, їх потрібно ще встановити, підключити до мереж газопостачання, синхронізувати з електричною мережею та здійснити забір тепла з цих машин в нашу систему. Саме на одній з цих локацій ми передбачаємо, те, що ми розглядаємо в інвестпрограмі, передбачаємо встановлення двох таких машин. Загальна потужність шість і шість мегаватт, а власне споживання на цих об'єктах три і шість мегаватт, решту електроенергії ми плануємо продавати в мережу.
В аварійних випадках припинення енергопостачання з цього об'єкту надлишок електричної енергії, він дорівнює споживанню Інфокс-водоканала в південній частині нашого міста, тому саме ця інфраструктура буде забезпечена безперервним постачанням електроенергії.
Ес Бе У затримала крота Еф Ес Бе та його брата, які готували ракетний удар по Мотор Січі. Також ворога цікавили координати ще одного машинобудівного заводу, який виробляє комплектуючі для авіації Зе Ес У. Щоб отримати дані, російська спецслужба залучила свого агента, механіка верстатів з Мотор Січі. За вказівкою окупантів чоловік обходив територію та фіксував розташування цехів та складів з готовою продукцією. Потім він робив позначки локацій на Google-картах. Відправити їх росіянам він мав через свого брата, безробітного місцевого жителя, який був на прямому зв'язку з кадровим співробітником Еф Ес Бе. За даними слідства, обидва фігуранти потрапили в поле зору російської спецслужби через їхнього батька, який проживає на тимчасово захопленій частині регіону та підтримує дії країни-агресора. Зараз обидва агенти перебувають під вартою, їм загрожує довічне ув'язнення.
Насамперед, агресору потрібні були локації конструкторських бюро та виробничих потужностей, котрі були передислоковані після повномасштабного вторгнення і де виготовляють авіадвигуни для бойових гелікоптерів та безпілотників. У разі отримання розвідувальної інформації окупанти планували здійснити прицільні ракетні удари по оборонних об'єктах Запоріжжя. Однак контррозвідники Ес Бе У викрили обох зрадників та затримали їх на гарячому, коли фігуранти готували сеанс зв'язку для передачі розвідданих до Еф Ес Бе.
Бив та принижував курсантів. Де Бе Ер повідомило про підозру начальнику курсу Академії сухопутних військ у Львові. Офіцер знущався над курсантами, намагаючись навчити їх дисципліни та порядку. Це відбувалося на території академії у Львові та у казармах в одному із сіл області. Про такі виховні методи стало відомо лише у березні цього року. Тоді ж було зареєстровано кримінальне провадження. Слідчі зафіксували факти застосування сили щодо чотирьох курсантів. Їхній викладач бив по голові та у різні частини тіла. При цьому він завдавав ударів не лише руками, а й прикладом зброї та ременем. Невдоволення офіцера могли викликати недбало складені речі або помилки в журналі. Одного з курсантів він змусив їсти цигарки перед іншими, бо той спізнився на шикування через куріння. Наразі офіцер під вартою, проте може вийти за майже мільйон гривень застави. Йому загрожує до дванадцяти років тюрми.
Сім років тюрми загрожує двадцятидворічному мешканцю Ізмаїла, який продавав гранати. Його затримали на гарячому під час збуту двох корпусів ручних осколкових гранат та запалів до них. Походження боєприпасів буде встановлювати слідство. Також у якості речових доказів у чоловіка вилучили п'ять тисяч гривень, які він отримав за незаконну оборудку.
Поліцейські викрили та затримали жителя Ізмаїла за незаконні оборудки з бойовими припасами. Задокументували та припинили протиправну діяльність двадцятидворічного чоловіка працівники Ізмаїльського районного відділу поліції. Затримали фігуранта після того, як він за п'ять тисяч гривень збув два корпуси ручних гранат із запалами.
Столичні посадовці Де Ес Ен Ес закупили комп'ютери за завищеними цінами, так вважають у Де Бе Ер. У жовтні двадцять другого року було оголошено тендер на дві тисячі комплектів персональних комп'ютерів на понад сорок чотири мільйони гривень. Закупівля проводилася через аукціон, на який заявку подало лише одне підприємство. Слідчі вважають, що посадовці рятувальної служби не дослідили ринкову вартість техніки. Натомість придбали комп'ютери по ціні на тридцять відсотків вищій. Збитки бюджету оцінюються у чотирнадцять мільйонів гривень. Двоє керівників отримали підозри, їм загрожує позбавлення волі на строк до п'яти років. Перевіряється причетність інших людей до кримінального правопорушення. В Україні пропонують заблокувати TikTok. Відповідна петиція з'явилася на сайті Кабміну. Її автор каже, що TikTok несе загрозу національній безпеці України. Соцмережа належить китайській компанії, а Китай, у свою чергу, підтримує Ер Еф. Також автор петиції додає, що алгоритми TikTok просувають дезінформацію та формує інформаційне поле для груп користувачів. Окремо автор звернення наголошує, що треба заборонити використання TikTok чиновниками, військовими та політиками. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером сімсот двадцять шість тридцять два двадцять шість. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.